Мам, привіт, я живий, в мене все добре. Цілую.
Таке повідомлення, на жаль, більше ніколи не отримає мама загиблого героя Владислава Драганчука. Захисник – син волонтерів Вікторії та Руслана. Його тато був айдарівцем. Єдиний син загинув. Це трагедія для родини і для всіх, хто їх любить і поважає.
Він був один у мами, так що він був надзвичайно дорогий для нас всіх. Дуже відповідальний. Любив маму. Любив маму над усе. І тому жаль, що він тепер вже не з нами.
Героя запам'ятають таким.
Добрим, слухняним. Знав свою справу. Дуже жаль мами, яка мала тільки на нього опору, а тепер лишилася одненька. Дуже їй співчуваю.
Владислав Драганчук служив старшим навідником гармати артилерійського взводу. На жаль, поліг на 31-му році життя 19 жовтня, захищаючи Україну біля села Іскрисківщина Сумської області. Своєї родини герой створити не встиг, але залишив слід у серцях людей, які його знали та любили.
Я цих 3 дня думаю, чого так. Мама величний волонтер, який, мабуть, з 14-го року жодного дня не сиділа без діла і врятувала тисячу життів військовим. Його батько – величний воїн, доброволець Айдару. Я не розумію, мабуть, що в серце не вкладається, чого так сталося. Владік, дорога дитина, єдина дитина батьків. Не стояв осторонь, пішов захищати нас з вами. Вчора у супроводі я всім сказала, що дякую сину, єдину сину батьків, що ти подарував свій стукіт серця, щоб ми жили, щоб у нас було Різдво, щоб до нас прийшла весна.
Владислав був чесний, принциповий, людина з великої букви. Тому що, кажуть, війна забирає саме кращих. Люди, які народжуються такі, як Владислав, дуже-дуже говорять, рідко, але все одно люди мають велике коріння, велику душу, завжди захищають слабшого. Я говорю, вічна йому пам'ять. Хай спочиває з миром.
Владислав Драганчук навчався у Луцькому ліцеї номер 4, закінчив Луцький національний технічний університет за спеціальністю транспортні технології. Герої відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Чимало людей прийшли віддати йому останню шану та підтримати родину.
Владиславчика і маму я його знаю дуже добре з 22-го року. Познайомились ми по волонтерстві. Перше, що прочитала пані Вікторії пост, що шукають мішковину на кікімори.
Перше знайомство це я поширила на свою сторіночку, організувала збір мішковини на кікімори, так познайомились. Потім Владіславчик вже приїжджав до мене так само, контактували, допомагали хлопцям через них. І так. І ще позавчора пані Вікторія йшла, напевно, вона ще не знала, що така вже трагедія стала. Він дуже хороший був, світла дитина, дуже добрий, дуже добрий. Що він такий живчик був, він дуже такий позитивний був, він дуже такий, знаєте, ну від нього доброта відходила. Він теж, як можна сказати, він останнім часом навіть себе не глядів, він знав, що треба хлопцям допомогти, хлопцям допомогти, щось організувати. Ну, в них така вся сім'я.
Ну, це ж наш синочок нашого факультету. Це мама його працює, Вікторія Миколаївна Драганчук. От. Патріотична родина дуже. Руслан, тато його інвалідом повернувся, мама не заперечувала абсолютно, коли він пішов воювати. І це був такий свідомий вибір. Це говорить про те, що люди розуміють, який сьогодні стан в Україні, усвідомлюють це становище. Владислав патріот, це факт. Він усвідомлено все це робив, усвідомлено пішов на фронт.
Місце останнього спочинку героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.